Докторе, коли я нагинаюся, витягаю вниз руки, піднімаю одну ногу, опускаю, піднімаю другу, опускаю, розгинаюся, піднімаю руки до пояса, одночасно злегка підстрибуючи, у мене з'являється сильний біль у спині. Навіщо ви робите такі складні вправи у вашому віці? А, а як я, по-вашому, повинен е, натягати штани? Зустрічаються дві подруги. Ой, Люба, ти так погладшала? Та що ти? Це я ще схудла, ти мене вже місяць не бачила, а була як ти. Шестирічний хлопчик підбігає до батька і кричить: «Тату, ти коли-небудь бачив нашу маму голою?» Ну, е, ніяковіє той. Ну, чого ти стоїш? Іди скоріше подивися на цей жах. Шуро, а ви знали, що таке пенсія? Таки ні. І що ж це? Це гроші, які переносяться з пенсійного фонду в аптеку за допомогою пенсіонера. Дівчино, може вже вимкнемо світло і ляжемо? Що ви собі дозволяєте? Я не сплю з чоловіком, якого бачу вперше. Холєра ясна, то мені що, до самого Ужгорода в тамбурі курити? Помирає дружина у старого єврея. Абраме, ти одружишся після моєї смерті? Ні, Сарочко, що ти, не одружуся. Але чому? Ти ще чоловік хоч куди? Тому що кращу за тебе мені не знайти, а таку ж я не хочу.